Отже, Сергій Джердж вже з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, бажаю здоров'я.
Це взаємно. Пане Сергію, хотів би згадати думку Марка Рютте, яку він висловив буквально днями під час парламентської асамблеї НАТО. Отже, він сказав, що збивати російські літаки слід лише тоді, коли вони становлять очевидну загрозу. Отже, станом на сьогодні все-таки ми можемо констатувати, що НАТО не, давайте так, воно спроможне, але не хоче зараз збивати будь-які повітряні цілі, пов'язані з Російською Федерацією, які залітають на їхній, точніше, у їхній повітряний простір.
Ну, завжди, знаєте, є таке бажання не перевищувати загрозу. Тобто не ввести себе в стан, коли якби не було цієї загрози насправді. Я думаю, тут такі підходи. Зрозуміло, що Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, це головна в НАТО Північно-Атлантична Рада, це цивільні люди. В НАТО приймають рішення політичні представники країн, це цивільні люди. Військові в НАТО виконують рішення. Так задуманий цей альянс. Тому, ну, завжди підхід є такий, не перевищувати загрозу, тому що, в принципі, ну, скажімо, зараз зрозуміло, що іде вже повним ходом така російсько-європейська гібридна війна, це очевидно, але навіть, ну, в ті часи мирні, скажімо так, коли до 2014 року, там, коли була там розрядка, період ще з Радянським Союзом, в принципі, якісь порушення повітряного простору випадкові, вони відбувались. Тому, якби, базуючись на таких випадках, які траплялись, це є така заява і Марка Рютте. Ну, відомий випадок ще з Радянського Союзу, там радянський літак системи МіГ, здається, це з Білорусі, він вилетів там в польоті, пілоту стало погано, він помер. І включився автопілот, який повів літак в Європу, там через країни Центральної Європи, і залетів на територію країн НАТО, і там його супроводжували, там дивились, що з цим пілотом, там йому махали крилами, ніякої реакції не було, ні радіозв'язку, ні ніякого. В кінці кінців його не збивали, цього літака закінчилось пальне, і він впав десь там в полі на території Бельгії. Тобто якісь такі випадки були. Але Марк Рютте чітко заявляє, і така лінія пройшла, що якщо на цих ну, літаках, перш за все, будуть на підвісці, на зовнішній підвісці ракети бойові, а це цілком очевидно при зовнішньому огляді, пілот іншого літака це побачить, ідентифікує, то тоді вони це будуть збивати однозначно. Або курс літака буде такий, який підтвердить там якийсь злочинний намір, скажімо так, заліт в глиб території там і так далі. Так далі. Тобто така команда, такий дозвіл військовим дали. Ну, а військовим тільки дай можливість, вони, я думаю, проявлять свої здатності збивати ворожі літаки. Я думаю, що вони на це вчаться все життя і якби за ними затримки не буде, якщо такі випадки будуть.
Угу. Так. Пане Сергію, якщо Рютте каже, що готові збивати, але коли буде очевидна загроза, ну, з літаками, в принципі, все зрозуміло, і ви дуже чітко зараз пояснили, що, ну, в принципі, обережно будуть стежити за тими літаками, то що все-таки в Північно-Атлантичному альянсі зараз з дронами? Ми ж чули неодноразово, невідомі дрони порушили повітряний простір тієї чи іншої країни – Польща, Німеччина і так далі, і так далі. Чому ж ці дрони й досі залишаються невідомими? Чи це просто послуговується так, знову ж таки, політики в НАТО в публічному просторі, хоча самі прекрасно знають і розуміють, що це за дрони і звідки? І чи очікуєте ви, що, можливо, таких провокацій за допомогою дронів або ж військової російської авіації може стати найближчим часом більше?
Ну, очевидно, їх стане більше. Тут це просто абсолютно математична формула. Європейське небо єдине і не може бути безпеки там в Україні. Вірніше, 800-500 дронів в Україні, а в Європі тихо, спокійно і повне щастя. Тобто такого не буде. Тому тут однозначно, що ці дрони залітають і НАТО реагує, є ідея от Європейського Союзу, стіна дронів. Ну, зокрема, це там 6 компонентів я нарахував. Спочатку детекція, виявлення дронів, це радари, акустичні сенсори, потім застосування радіоелектронної боротьби, РЕБа, щоб збити з курсу ті дрони, які піддадуться <clears throat> на дію РЕБу. <clears throat> Потім включається система антидронів, дронів-перехоплювачів. Тут уже український досвід дуже важливий є. Наступне – це мала артилерія, мобільні вогневі групи, зенітні установки, кулемети крупнокаліберні, які теж можуть збивати дрони. Після цього вступає уже в силу повністю та система потужна протиповітряної оборони, яка заточена, в принципі, на більш крупні цілі, але вони будуть застосовуватись. Ну, є теоретична лінія там використання лазерів, якщо це буде доведено до практичного застосування, тому що це ще поки що теоретичні такі наукові розробки. В цьому компоненті немає однієї складової. Одна додаткова складова, яка потрібна, це Україна. Бажано цю стіну дронів побудувати в Україні і залучити Україну до цього.
Угу.
Тоді не буде і там. Але я завершу думку, є просто певна критика такого підходу, тому що ці дрони можуть залітати не лише з території Білорусі, Росії, а вони можуть бути запущені з морських барж десь там в морях поближче до заходу Європи. Вони можуть бути запущені там з легкових автомобілів, якщо це якісь диверсанти проводять. Тобто не факт, що саме стіна на сході захищає повністю всю Європу, і політ дронів над Копенгагеном, там Німеччиною і Данією показує, що ну, потрібні якісь інші концепції щодо цього.
Так. Буквально напередодні відбулося 31-ше засідання у форматі «Рамштайн». Головували і очолювали британці та німці, але варто зауважити, що був присутній і міністр оборони Сполучених Штатів пан Гегсет, так само генсек НАТО Марк Рютте. Отже, чим особлива була ця зустріч у форматі «Рамштайн» і загалом зустріч міністрів оборони країн-членів НАТО? Чому була присвячена? Найголовніше, що ми отримали після вчорашніх зустрічей і комунікацій?
Ну, міністри оборони країн-членів НАТО повинні як мінімум зустрічатись двічі на рік. Це обов'язкова формула. Тому там є питання, нема питань, це якби статутна норма. Ну, питання завжди є, тим більше в період російсько-європейської також війни, як я сказав, війна не тільки російсько-українська. І це перше засідання після саміту НАТО в Гаазі, тому певні підсумки були щодо там виконання, от, плану виконання витрат на оборону. В Гаазі було прийнято рішення 5% валового внутрішнього продукту на оборону кожної країни. Кожна країна на себе ці кошти буде витрачати, і в цілому потенціал країн НАТО безпековий збільшиться. Важливо, що на засіданні Рамштайн був присутній, тому що після засідання міністра оборони країн-членів НАТО відбулося засідання по підтримці України в форматі Рамштайн. Там був присутній міністр оборони чи міністр війни, як у них тепер це називається, Гегсет.
Угу.
І ну, він чітко сказав, що уже питання там словесних перепалок з Путіним чи якогось на читання нотатків йому не дасть ефекту, потрібна сила. Сила. А сила ця може бути, от він так вважає, і так країни європейські підтримують, слава Богу, закупка європейцями зброї для України. Але є два моменти. По-перше, якщо НАТО закупляє зброю Сполучених Штатів для України, то в НАТО і Сполучені Штати входять. То і вони повинні давати свої кошти на закупку своєї зброї для України.
Угу.
Цей момент. А по-друге, ми якраз з боку нової адміністрації за ці півроку, крім слів і таких нотатків, ми нічого і не бачили. Тобто якихось окремих рішень по Україні, по зброї від США не було. Тобто можна сказати, що, закінчу думку, американці, можливо, повернуться до виконання тих слів, про що сказав Гегсет, досягнення миру через силу.
Так.
Так, ну і Гегсет сказав, що ну треба вже перетворити слова на дії у вигляді інвестицій. Дуже слушно ви згадали, так? А Сполучені Штати фактично майже чи не основна країна Північно-Атлантичного альянсу. Чи перетворять вони свої слова на дію у вигляді інвестицій? Запитання. Очікуємо, до речі, якраз 17 жовтня зустрічі Зеленського і Трампа. Можливо, там стане щось більше відомо. Пане Сергію, дякую за вашу сьогоднішню участь в нашому етері. Сергій Джердж був щойно на зв'язку, голова громадської ліги "Україна НАТО". На все добре і до зустрічі.